Друзі, привіт! Сьогодні, власне, ми знову повертаємось до нашої рубрики «Те, що варто прочитати». Варто наголошувати на тому, що всі рубрики і порядок розміщення матеріалів визначаєте саме ви. Тому ми постійно аналізуємо статистику, ми постійно аналізуємо коментарі, які ви залишаєте. Тому, якщо є таке побажання, власне, щодо того, яку книгу варто проаналізувати або прочитати, будь ласка, звертайтесь, ми її вам розглянемо. І сьогодні, власне, ми аналізуємо книгу Кіндри Холл «Сторітелінг, який не залишає байдужим». Також варто зазначити, що ця книга на сайті Yakaboo, вона є безкоштовною. Скачуєте додаток у Google Play або App Store, встановлюєте, реєструєтесь, і ви її можете читати безкоштовно. Наголошую, що електронну версію ви можете читати безкоштовно. Також варто зазначити, що ця книга є в паперовому вигляді і її можна придбати. Чому, власне, цю книгу варто прочитати? Тому що коли ви створюєте певний стартап, або певну якусь ідею, або коли у вас є приватна компанія, або якщо у вас є якась ініціативна група, все те, що направлено на взаємодію з людьми, на утримування людей, все це так чи інакше зводиться до сторітелінгу. Само по собі визначення сторітелінг полягає в тому, як написати історію. Історії ми розуміємо, що мають декілька призначень, декілька таких моментів. Взагалі, для чого люди пишуть історії? Все досить просто. Історії зазвичай пишуться для того, і взагалі, які бувають історії. Історії бувають про цінності, історії бувають про засновника, історія мети, тобто для чого ви займаєтесь, і також історія клієнта. Ми розуміємо, що історія про цінність – це, власне, вона для чого повинна? Для того, щоб у вас підвищилась продаж, щоб у вас покращився маркетинг. Тобто ваша ціль для того, щоб люди так чи інакше отримували більше грошей. І, власне, на кого ці історії зорієнтовані? Вони зорієнтовані на потенційних споживачів, на клієнтів, а також хто їх впроваджує, це маркетологи та продавці. Також буває історія про засновників. Для чого взагалі історії для засновників створюються? Ці історії, вони для інвесторів, для акціонерів. І хто має їх розповідати, це, власне, підприємці. Для чого все це робиться? Для формування позитивного бренду, для формування позитивного досвіду про вашу установу. Також є, наприклад, історії про мету. Для чого ці всі, власне, історії? Це внутрішні ваші історії, тобто для того, щоб згуртувати команду. І також історії про клієнтів. Також ці історії направлені на те, щоб зростали ваші продажі, на те, щоб залучали, власне, своїх клієнтів. Тому ми розуміємо, що при формуванні особистого бренду або при формуванні якогось стартапу дуже важливо мати історію, тобто сторітелінг. Як кажуть маркетологи, як кажуть SMM-щики, нічого немає гірше, ніж погано написана історія. Краще взагалі не мати історії, ніж мати погано висмоктану з пальця історію. Тому, власне, якщо ви не маєте історії, ви маєте змогу її написати, або маєте змогу, власне, прочитати, надихнутись, розглянути конкретні приклади. Саме головне, що ви повинні розуміти, що, в принципі, без історій жити не можна. Історії повинні бути, це той момент, без якого ви не можете себе вважати SMM-щиком або не можете казати, що у вас є якийсь певний бренд, якщо немає конкретної історії. Ви бачите, що мета історії – це не тільки про збільшення продажу, а це, власне, і про формування позитивного бренду в експертному середовищі, в середовищі потенційних ваших акціонерів або ваших партнерів. Але і окрім цього всього, окрім того, що це залучення коштів та формування довіри з боку інвесторів, це також дуже класний момент саме для формування команди. Без історії неможливо ефективно формувати команду, яка буде сповідувати якісь певні цінності. Власне, ми постійно живемо і навколо вас історії. Тому я вам раджу цю книгу. І в цій книзі дуже конкретно розібрані приклади. Наприклад, там історія про цінність, історія засновника, історія мети, історія клієнта. Також досить важливо це пошук, оформлення та розповідь власної історії. В цій книзі саме зосереджені всі ці моменти.
Чому я ще раджу вам прочитати цю книгу? Тому що книга побудована таким чином, що ви можете прочитати, наприклад, перші кілька розділів, а потім відкрити і прийти до додатків. В цих додатках є досить круті шпаргалки, які дадуть вам відповідь на ті питання, які були підняті на початку книги. Тому, власне, ця книга, вона є досить крутим керівництвом до дій, вона досить пізнавальна, вона досить інформативна. Ще, що цікаво, що ще можна до сильних сторін цієї книги віднести, тому що спочатку ти її відкриваєш, починаєш читати, і вона такою, знаєте, мовою написана, що спочатку дається така досить банальна історія. Ми йшли там що з партнером, прогулювались, пили вино десь там під час, і нам розповіли історію про парфуми. І коли нам розповів історію про парфуми, цікаву історію, то чоловік, який ніколи не бажав чогось купувати, який був досить ощадним, в цей раз він вирішив придбати. Але продавець сказав, що цього товару немає, прийдіть завтра. І на наступний день, коли прийшов чоловік в цей магазин, був зовсім інший продавець, який просто почав про ці парфуми розповідати, що вони там мають певні запахи, вони мають там певну країну походження, але не було історії. І, власне, після цього ідея придбати, вона зникла. Тому ми розуміємо, що без історії ваш товар чи ваші дії, вони є взагалі не цікавими. Тобто книга наповнена дуже багатьма такими прикладами, вона досить ґрунтовна, досить логічна, досить легкою мовою написана. Тому, знаєте, як і минула книга, яку ми розглядали, ця книга є також базою, ця книга є основою. Які є слабкі сторони? Все так же, це закордонний досвід, можливо, десь це ідеалізація, можливо, це десь такі якісь великі цілі, тобто іноді все про все, але іноді і ні про що. Тобто цей досвід, можливо, якщо ви лише початківець, ця книга буде для вас таким поштовхом для роздумів, поштовхом для того, що, а власне, для чого я створюю щось. Варто розуміти, В якому стані ви її починаєте читати. Одне діло, коли у вас вже є певний бренд, певне підприємство, або, наприклад, певний канал, або певна якась спільнота, і ви можете чітко сформувати свою історію. І буде досить круто. А з іншого боку, якщо ви тільки починаєте, то для вас ця книга, можливо, лише зможе вас зацікавити. Але так чи інакше, я раджу вам її прочитати, тому що, по-перше, ви отримаєте цікаві знання, першу сходинку, таку вступ до фаху СММщика, до копірайтера. Також отримаєте дуже такий цікавий досвід саме із формування цих історій. По-третє, ви побачите такі, знаєте, обрії ваші подальші, для чого ви все це будете робити. Четверте, як не банально, але зараз вона у відкритому доступі, і ви можете її прочитати, і вам це нічого не буде вартувати, звісно, крім вашого витраченого часу. Але при цьому всьому варто зазначити, що ми живемо в такому світі, де ми повинні завжди бути цікавими для свого співрозмовника. Просто бути розумним не цікаво. Просто розумні люди нікому не цікаві. Цікаві ті люди, які мають якісь ексклюзивні знання, які не є у відкритому доступі, які не лунають з телевізора, які не лунають з якихось там передач, які не поширюються на якихось загальновідомих каналах. Тому, прочитавши цю книгу, ви так чи інакше станете більш цікавим співрозмовником, більш фаховою людиною. На це також варто зважати. Зважаючи на 6 плюсів та 3 мінуси невеличких, які не впливають на цінність цієї книги, оцінка цієї книги 4,8 із 5. Друзі, я вам її раджу, це стане вашою настольною книгою. До наступних оглядів.